Всім привіт! І двадцять дев'ятого листопада, тобто вчора, а, а якщо ще точніше, то перед святом Андрія, буквально там пару годин оставалось. Я просто сидів в Roblox Studio, щось там робив, якісь системи провіряв. І тут я вирішую, а чого б не зробити гру про це свято? Але часу оставалося дуже мало, і, в принципі, на те, щоб зробити гру, у мене оставалося десь одна година. І я вирішив зробити такий експеримент і зазняти його на відео. Чи ж мо-, чи зможу я зробити круту гру за одну годину? Ну що ж, давайте подивимось, як це все виходило. Через декілька хвилин у мене вийшла така крута калита. І я вирішив все робити в класичному стилі, щоб не дуже запарюватись з реалістичністю, і я вспів все зробити за одну годину. Після цього я захотів зробити нитку, на яку чіпляти калиту, і вийшло, м'яко говоря, не дуже. Але поки що така підходило, через те я все назвав як потрібно і закинув стартер пак, щоб воно зразу з'являло, з'являлося в інвентарі в гравця, як він тільки заходить в гру. Потім я зробив дверний прохід, на який чіпляти калиту, і проксіміту промпти, щоб саму калиту можна було вчепити, і це працювало примірно отак. Потім, щоб гравець розумів, що треба тримати тул в руках, щоб вчепити калиту або нитку, я додав отакий текст, який з'являється прямо з стартер гуї. Ще я змінив колір для дверного проходу, ну це не дуже важливо. Потім я захотів зробити систему приготовки калити, і в мене вийшла от така от моделька духовки. І я поліз в інтернет за рецептом калити, але, як не странно, оказується, треба дуже багато інгредієнтів. І я вирішив додати тільки декілька з них в гру, щоб вспіти все зробити за одну годину. Я зробив декілька інгредієнтів, і калиту можна було вже приготувати, і от як це працювало. І тут а, я захотів додати кінець в гру, і просто все поламалося. Видно, той скрипт поламав другий, і майже нічого не працювало. Я вже хотів йти на сайт Roblox Studio, щоб відкатувати е, всі зміни в грі е, назад. І я або не міг знайти потрібне, або просто не показувалось. Ну, я, там просто не було цих версій гри, і я вирішив полазити в скриптах. І оказується, що там була одна проблемка, я той скрипт забрав, і все почало працювати. І я приступив до будівництва головної локації в грі, а конкретно квартири. І поки що я вирішив зробити саму основу, саму базу цієї квартири. І отак от якось в мене виходило.
І е, от такий от баг Roblox Studio, що через потолок в вашу кімнату якусь може проникати світло. І щоб такого не було, я використовую такий от лайфхак, просто піднімаю цей весь потолок е, і роблю його дуже великим. І от, як ви бачите, все працює. Після цього я додав е, дощ в гру і настроїв трішки атмосферу і графіку в грі. От вже і головна локація в грі готова, але тут я розумію, що я все робив в плейсі, який мав бути лобі, а не в плейсі, який мав бути самою грою. Через те я створив новий плейс і переніс все туди. І тут я розумію, що залишилось всього то чотирнадцять хвилин до Андрія. І я швиденько почав, вибачте мене, користуватися тулбоксом, щоб вспіти зробити хоча б щось. І вроді тоді на часах залишалося десь двадцять три п'ятдесят, і в мене було буквально десять хвилин, щоб вспіти зробити гру. І, до речі, хочу сказати, що е, я маю вспіти закінчити зробити саму гру е, до самого свята, але викресли, викла, ви, боже, але викласти я її зможу та хоч через два роки. Ну, а саме головне, щоб все було готово і було круто. Я додав телепорти в гру, швиденько все зробив, і от гра готова. Тоді, по-моєму, на часах ем, було десь двадцять три п'ятдесят вісім е, чи то п'ятдесят сім. І я тоді в свій телеграм-канал пишу е, про те, що ви до свята три минути. Потім я це пересилаю в свій телеграм-канал з новинами про ігри, і там вже пишу, що я підготував для вас дещо особливе, і вже десь в нуль нуль дванадцять викладую пост, там, де я розказую про цю гру, грайте на здоров'я собі. Ну і якщо ви хочете пограти в гру, знайдіть мій профіль в Роблоксі Машиніст дві тисячі п'ятнадцять, і там просто знайдіть цю гру, можете в ній пограти. І контенту я зробив там мало, ну, звісно ж, ми ж її буквально за годину робили.
Ну і що ж, всім пока, підписуйтесь на канал.